Сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, завтра Великдень. Хочу покаятися. Розкажу одну історію ще про церкву нашу стару в селі. От, все це, всі мої розкази про церкву проходили одним літом. От. Якось ми знов зібрались гулять коло церкви з хлопцями. І серед нас був вну-, внук дяка цієї церкви. От. І він нам розказав історію, що дід йому розказував, м, що під алтарем там є хрест, і під цим хрестом дід бачив, як піп закопував клад, цілий віз всяких драгоценностей, золота, всякого там, всяких ізділій. От. Но дід говорить, що його можна ви-, в-, начать ви-, ну, викопати тільки ночі, після дванадцяти часов ночі. Ну, от ми з хлопцями подумали, подумали і вирішили в дванадцять часов ночі зібратися в церкві і викопати цей клад. Десь кожен взяв по лопаті, до дві-, на дванадцять часов ночі зі-, зійшлися в церкву. Ну, прийшло нас тільки троє чоловік, я і ще два хлопці. Внук цього, цього діда і ще один хлопець. Там с-, справа до алтаря як, е, з-, є вход, ступеньки, е, така дерев'я-, дерев'яні ступеньки вниз під пол. От, за-, зайшли ми туди під пол, залізли, да. От. І почали копати, викопувати хрест. Ну, земля м'яка така, і ми копаємо, і попадаються все время, ну, то отакі десь неве-, невеликі, там кілограм, дві, кілограм два, е, три камінці. Вони такі непрості, а такі, наче тисячоліттями десь в воді їх обкатувало, такі гладенькі, е, різної форми, круглої і всякої форми, длинної, ну гладенькі, геть обкатані такі. От. І оце вони впереміжку з цією, е, з цією землею. І ми викапували, викапували.
Вже обкоп... вокруг себе обложили цими камнями і цією землею. Весь, весь остався тільки невеликий ви, виход, а хрест все не кончається, не кончається. Я так думаю, що ми й до половини його не до... Здоровенний хрест ми не, не, не докопали. От. Ну, обложили вже вокруг себе, ну, ну вже осталась тільки дирочка ви- вилізти з, этого, з, з цієї ями. Покинули ми це все, вилізли, вийшли з-під пола, вже світало. От. Ну і що осталось робити? Розійшлись по домах. Десь у другій половині дня мені захотілося піти подивитися в церкві, що ми там натворили. От. При, прийшов я, хлопців не було, нікого не було. Я спусти, ето, почав спускатися під пол, дивлюся, там між бровнами, церква дерев'яна, між бровами щось біліє. Я туди так єлі достав і маю отаке на здоровецька череп, черепашка. Ну, оці, знаєш, ото такі молюски, як в яких е, жемчуг ото появляється. Здоровенна така, одна половинка, і на ній вигравірована якась сцена, ну, ікона, якась сцена якась із. Ну, я так поняв, що сцена із Святого Святих, стіл, там вокруг нього ці священники, щось там і проче. От. І я цю подивився, що взяв цю черепашку, подивився, що там, як на наші труди. От. І, і пішов. Нікого немає, пішов додому. От. А церква стояла, вона стояла біля ставка. Є у нас в селі такий ставок, там їх декілька, але один із них називається сільський став. От. І на, на, е, і от цього ставка на правому березі це стояла ця церква. От. А на лівому березі з тої сторони, аж на бугрі туди далеко, там була, видно, ну, помістя Браніцьких було. От. Там же за цим помістям сразу руїни Завода цегляного, там цеглу робили, печі такі, я в них лазив, там обу, такі весь обстекльонні печі, наче стеклом знутрі покриті. От. І, видно, церкву цю і построїли ще Браніцькі. І я от е, спускаюся від церкви, спускаюсь туди на греблю, де чи ставок. От. І щось мені по греблі йду, і щось мені стукнуло в голову. От мисль так і запомнилась на все життя. Про цю черепашку, що вона з води вийшла. Ну от, з води вийшла, хай туди й вертається. І я її закинув в цей ставок. Ну, дитина, що, що скажеш? Зараз я такого не зробив би, звісно, ніколи. А це дитина. От. Ну, що цікаво, це місце, я на греблі стояв. Получається, справа це наверху церква, зліва Браніцьких усадьба, а сюди нижче, получається, ставок по старому руслу річки, древньому руслу річки, ставки ці йдуть. І цей ставок теж. Сюди вниз, біля ставка, живе родина цієї дівчини, з якої, яка дуже похожа, геть як дві каплі води, похожа на святого Пантелеймона, який був нарис... намальований у, у святиє святих. От, за, на якій женився мій двоюрідний старший брат Міша. От, Оля її звати. Ну, там живе ця родина. От якось воно все так в один, як кажуть, узілок зав'язалося.